Отже, Welding Dragon MIG 200 Pulse Pro MCU. Що у ньому такого особливого? Та насправді купа всього. Розповідати про нього можу цілу годину, адже за свою ціну апарат вийшов на славу. Якісна збірка, внутрішні компоненти та чесні 200 А максимального струму на усіх режимах роботи. Та найголовніше – імпульсний режим на усіх видах зварювання. Та про все це пропоную пройтись по черзі. Тильна сторона. Бачимо вимикач, силовий кабель, штуцер для підключення газу та заземлення. На бічній стороні все як завжди для напівавтомату, гальмівний механізм та двороликовий механізм подачі дроту. У комплектації також постачається ролик із U-подібною канавкою для зварювання алюмінію. Про повну комплектацію трохи згодом, адже зараз перейдемо до лицьової сторони та поговоримо про можливості цього дракона. На перший погляд може видатись, що кнопок багато, що, куди, як його крутити та налаштовувати, а що таке C-POD, стоп, стоп, стоп. Все не так страшно, зараз ви це зрозумієте. Так, потицяти налаштування апарату доведеться, адже функцій у ньому ціла купа і ще трохи зверху. Але тут є аж цілих 20 комірок для збереження ваших налаштувань. Натиснули Save, обрали номер комірки, натисканням на праву крутилку зберегли. Потрібно завантажити, натиснули кнопку Load, обрали номер комірки та так само крутилкою підтвердили вибір. Тут все просто.